Шановні колеги, онлайн-садочок дошколярик та іскорки суперсил вітають вас з Днем дошкілля!
З Днем дошкільника вітає Україна всіх, хто світлом простеляє путь. І для кого головне в житті дитина, її освіта і духовна суть.
Хто до дітей приходить не на службу, на добру зустріч з нашим майбуттям, хто їм несе щодня любов і дружбу, і просто віддає своє життя.
Нехай дарують радість вихованці і мудрість вашу далі понесуть, і серед них нехай зростуть обранці, щоб світлом простеляти людям путь.
Бажаємо здоров'я і терпіння, любові в серці, невичерпне джерело. Хай кожен день наповнює натхнення, і вихованці дарять вам тепло.